Ознаки порушень слуху. Порушення слуху може виникати раптово, і тоді людина різко відчуває, що вона стала гірше чути. Але в більшості випадків порушення слуху розвивається повільно, непомітно, поступово. І порушення слуху і порушення зору, вони відрізняються від собою. Якщо порушення зору ми все бачимо рівномірно гірше, то порушення слуху, воно відрізняється тим, що людина на певних частотах може чути добре, а на певних є порушення слуху. Як же воно може проявлятися? Перш за все, це може бути відчуття заложеності вуха, відчуття пробки чи відчуття того, що людина нирнула під воду. Крім того, може бути відчуття, що ви стали гірше розбирати, що всі навколо почали погано говорити. Особливо це стосується жіночих і дитячих голосів. Ви почали втомлюватися, коли ви довго спілкуєтеся з людьми. Крім того, ви почали погано розбирати звуки по телефону. Тобто вам хтось дзвонить, а ви не можете розібрати. Ви берете гучніше телевізор чи включаєте гучнішу музику. У вас з'явилися якісь шуми, чи то в голові, чи в вусі. І як не дивно, ознакою порушення слуху може бути дискомфорт на гучні звуки. Тобто, якщо гучні звуки у вас почали викликати дискомфорт, це також може бути симптомом порушення слуху. Якщо ж у вас з'явилися такі симптоми, я вам рекомендую звернутися на консультацію до лікаря-сурдолога для обстеження слуху, особливо, якщо ви перед цим піддавалися дії гучних звуків. Будьте здорові, гарного вам слуху!